Дивіться, тоді переходимо до читання з консолі. Тобто читання з консолі, я вже розказував, що це таке, коли ми в нашу програму можемо передати якісь дані, не просто там щось зберігати, а, наприклад, ми можемо ввести щось із нашої консолі, тобто безпосередньо клавіатурою, а програма це має считати. І дивіться, System In – це такий спеціальний об'єкт для ведення даних, тобто це насправді називається потік, і він дозволяє нам щось читати з клавіатури. Ось по одному символу за раз. Бачите, він дозволяє нам читати по одному символу за раз. Тобто, по суті, по одному чару насправді, так? По одному чару він може нам дозволити читати. Але якщо ми цей System In будемо використовувати у контексті сканера, ось у нас є такий віддільний клас сканер, то цей сканер нам допоможе більш зручніше працювати з System In, тобто з цим потоком введення. Ось як це виглядає? Тобто, ми, користуючись тим сканером, можемо написати наступне, тобто створити сканер. Бачите, це сканер, це клас, це ніби дійсно цілий тип виділяється. Створюємо змінну типу сканер. Насправді, ось що тут відбувається. Називається вона консоль, це змінна. І ми говоримо тут дорівнює new scanner і в дужках пишемо system in. Що таке new? Так, і чого ми пишемо тут new scanner? На наступних лекціях також детально покажемо, але поки що ми маємо просто це прийняти як є, тобто не розбираючись сильно в синтаксисі, просто прийняти як є, що воно отак працює, але чому чуть-чуть пізніше. От інколи так буває, бачите? Ось тут ми створили об'єкт класу сканер. Потім ми цим сканером можемо користуватися. Дивіться, якщо ми хочемо считати щось з консолі, тобто ми щось написали туди, якийсь текст, там, наприклад, Hello World, так, і ми хочемо це з консолі отримати в нашу програму, то програма має викликати метод, має ось так зробити console.nextLine, тобто викликати метод nextLine у змінної console, тобто у об'єкта консолі ось цієї. І в даному випадку цей метод нам поверне те, що ми ввели в консоль, і потрапить це все в змінну name. А якщо ми хочемо считати число, бачите, це важливо, то ми маємо написати console.nextInt. Ось. Насправді воно у нас все буде виходити як текст, але клас сканер нам допомагає трішки це все підформатувати. Тобто він нам перетворює відразу з тексту, перетворює відразу на int. Давайте от спробуємо. Ось.
Ми візьмемо наступне. Можемо написати, до прикладу, тут string. Давайте ось так. Саме перше, що я напишу, system.out.println hello, enter your name. Або просто enter your name. Ось так. І тут поставити двокрапку. <clears throat> Дивіться, це буде нам писати в консоль, що буде просити нас, по суті, програму ввести своє ім'я. Для того, щоб ми могли ввести своє ім'я, мені треба створити сканер. Ось, він створюється ось так. Давайте я тут напишу прямо як в прикладі. Console. Ось. І ой, щось тут зовсім, зовсім не те, що я би хотів. Parameter type. У, дивно, дивно, що воно у мене хоче. Насправді він би мав просто імпортувати клас. Одну секунду, а import class. Все добре. Ось, і зараз. Хотів як швидше, але краще як в прикладі. System.in. Ось. Отак виглядає лінійка в прикладі. Тобто ми маємо ось тут сканер дорівнює new scanner system.in. І дивіться, тут важливий момент був. Ми не можемо просто так використовувати сканер. Ви помітили, що коли я написав просто сканер, у мене було підкреслено слово сканер і була помилка. Все через те, що сканер треба імпортувати. Тобто, якщо я не імпортую сканер, бачите, просто напишу сканер. Давайте от з самого початку пишу ось так: сканер, то підкреслюється в даному випадку, але IntelliJ автоматично, бачите, імпортує цей сканер. Тобто сканер це якийсь віддільний клас, віддільна, по суті, така невеличка утиліта написана, так, для того, щоб ми могли зручно працювати, наприклад, з цією самою консолью. Ось тому, якщо у вас сканер там підсвічується, то перевірте, будь ласка, якщо чи є у вас імпорт, тому що буває така помилка досить часто. Ось, дивіться, наприклад, у нас є тут console дорівнює new scanner, і тут треба вказати system.in. Ось. Тепер ми цей сканер створили, і ми його маємо створювати лише один раз, по суті. А коли ми ну, будемо робити програму, яка читає щось з консолі, нам достатньо створити сканер лише один раз, а потім користуватись ним. Давайте от зараз спробуємо. Якщо у мене програма запитує "Enter your name", і програма має почекати, доки ми щось введемо. Тобто ми зараз можемо що зробити? Написати тут string, наприклад, username.
дорівнює. І тут написати console.nextLine. Пам'ятаєте, метод nextLine щитує саме текст, і він щитує текст особливо трішки. Він щитує текст до певного знаку. Зараз про це також поговоримо. Тобто він щитує цілу лінійку, по суті. Ось. І в кінці програма має написати нам system.out.println, наприклад, hello. І тут до слова hello я конкатеную username, тобто те, що буде введено користувачем. Ось давайте спробуємо, як це працює. Дивіться, я запустив програму, і у мене програма запитує "Enter your name", тобто введіть своє ім'я. І бачите, що програма зараз не закінчилась. Я можу побачити ось тут, що програма запущена на даний момент, і вона не закінчилась, вона чекає, доки я щось введу. Тобто в даному випадку програма зупиниться, доки не буде введена якась інформація. Як вводиться інформація? Наприклад, я тут напишу, що моє ім'я Олександр, і натискаю Enter. Програма щитує це значення Олександр, воно потрапляє в username, а потім виводить hello, Олександр. Ось. Використовуючи те, що я ввів. Якщо я напишу ось тут там два слова, наприклад, давайте ось так, навіть 3-4 слова, то воно читає повністю усе. Тобто в даному випадку next line читає повністю усе. Давайте зробимо ще що. Користуючись тим, що ми вже знаємо, що ми можемо щитувати і текст, і щитувати, наприклад, числа, давайте ще введемо enter your age. Ось. І в даному випадку я створю змінну int age, так само напишу user age дорівнює, наприклад, console.nextInt. І тут напишу, наприклад, давайте просто інформацію про користувача. System.out.println напишу тут name, ось так, плюс username. І ще один вивід будемо писати, і тут age плюс user age. Ось. Давайте спробуємо запустити. Дивіться, в даному випадку програма на оцій лінійці чекає, доки я введу ім'я. Знову ж таки, так як і було минулого разу. Наприклад, ввожу ім'я, і потім після цього відразу програма мене запитує "Enter your age". І я беру і ввожу якесь там число, наприклад. Програма вже считала також число і виводить там один і другий результат. Ось, тобто next line читає цілу лінійку, тобто все, що ви написали.
Next int читає наступне число. Дивіться, як можна зламати програму? Ну, спробувати зламати програму, так? Що буде, якщо ми ось тут в next line замість ім'я напишемо число? Як ви думаєте, щось зламається? Напишіть так от, плюсики, якщо ви думаєте, що програма спрацює, мінусики, якщо зламається. Якщо я замість ім'я напишу число. Спрацює. Добре. Давайте. Окей, раз. Працює. Спрацювала. Ну, типу, вона не видала помилки. Як ви думаєте, якщо я замість age введу, наприклад, отут слово hello, воно зламається? Ну, типу, якщо не буде працювати мінусик, якщо буде працювати плюсик. Ось, в основному мінусики, мінусики. Так. Дивіться, ввожу hello, ламається. Дивіться, чому ламається? Звісно, зрозуміло, що ми на минулому занятті дивилися, що ми в string, по суті, можемо записати число у вигляді тексту, так? Але у int ми не можемо взагалі ніякого тексту записати. Ну, якщо не вважати те, що ніби char, так, <laughs> якщо там взяти одне число із char, то це ніби може бути символ, а символ це як текст і так далі. Якщо на оце не зважати, <laughs> то ми в int не можемо записати тексту, так? Тільки числа. Ось. І дивіться, якщо я ще запущу, тут напишу так само там hello, тут напишу age, звісно, я можу написати там супервелике число, так, яке не поміститься у нас ніяк, і також буде помилка. Ну, типу, це зрозуміло, що у нас буде якась помилка. Було запитання ще в чаті, як можна зробити так, щоб ми могли отримати і ім'я, і прізвище, наприклад, в одному, дивіться, ввести, наприклад, в одній лінійці ім'я і прізвище, а потім розділити на дві змінних. Ось, у мене є приклад, як це зробити. Дивіться, коли ми до цього використовували що? Ми до цього використовували метод nextLine, а зараз є метод next просто. Дивіться, в даному випадку, що я тут в програмі змінив? По-перше, створив ще одну змінну, наприклад, вона називається user surname, і тут також написав console.next. Ось, і в консоль вивожу, відповідно, потім, після того, як вже все ну, ввів, і прізвище, ім'я, і також вік ввів, то у мене появляється в консолі усе. Дивіться, давайте я запущу і покажу, як воно працює. До прикладу, у мене запустилась програма Enter your name. Я тут пишу якесь ім'я.
Ось, зверніть увагу, розділено пробілами. Ну, тобто тут, наприклад, ім'я, а тут прізвище. Натискаю Enter, Enter your age, до прикладу, і зверніть увагу, що перше значення потрапило в name, а друге значення, яке ми тут ввели після пробілу, потрапило в bar. Чому саме так працює? Дивіться, next, метод next, він повертає перше значення, ну, тобто перше слово, яке знаходить, воно його повертає до першого пробілу, по суті. Можете собі поки що це так уявляти. Ось, він бере і виділяє одне слово до пробілу і повертає його. Потім, коли ми викликаємо ще раз метод next, він читає наступне слово і також засовує його сюди. Тобто ми можемо таким чином читати віддільні слова. Так, одне слово, друге слово, третє і так далі. Ось такий, в принципі, приклад. Так ми можемо розділяти щось з одної лінійки. Ну, але ми і насправді могли зробити, ну, з простішим способом. Ми могли тут, наприклад, залишити next line і ось тут залишити next line і попросити користувача ввести прізвище віддільно. Ось. Ось. І в даному випадку давайте я тут залишу next line, так як було, і просто користувача попросити віддільно там ввести. Ось, і тут, наприклад, якийсь вік. Ми би мали цей самий результат, але в такому випадку ми два рази ніби щось виводимо, два рази вводимо і розділяємо, так більш зрозуміло. Ось, але можна і використовувати цей спосіб, який був до того, тобто взяти і розділяти через метод next. Він бере тільки одне слово, читає. Ось, але тут є потенційна проблема. Ось, якщо ми запустимо програму і введемо тільки name, то у нас програма буде чекати ще і на surname, тобто наступне введення. Я мушу ввести, по суті, bar і тут age. Бачите, я не зможу ввести, по суті, просто ім'я. Або давайте спробуємо ввести пусту лінійку. Раз, два, три. Я натискаю, бачите, але він все рівно чекає, доки я щось введу. Наприклад, тут так само введу foo, тут bar, і він буде чекати, доки я не введу два значення. Ось, і буде виводити вже в кінці enter your age і так далі. Тобто в даному випадку в нас ось така поведінка відбувається. Тобто console.next, він дійсно чекає, поки ми щось там введемо. Ось. Але якщо я візьму там, давайте зроблю next, давайте верну так, як було. Так, ось так було.
Ось surname. І тут введу next line, відповідно, і тут знову next line, щоб просто порівняти поведінку, як воно працює. Якщо я next line беру, то давайте от спробуємо. Enter your name. Я просто натискаю Enter. Enter your surname. Також натискаю Enter. Age 15. І бачите, next line він спрацьовує на пустий текст. Тобто я відправляю пустий текст, я нічого туди не ввів, просто натискав Enter. І next line він просто читає пусту лінійку, ну і він собі думає: окей, типу, читав пусту лінійку, ну і ладно. Ось, значить, це пусте значення, так його і запишемо в змінну. А next він дійсно чекає на якесь значення, хоча б один символ. Ось це така невеличка різниця. Ось. Тому напишіть плюсики, якщо це зрозуміло, як це працює. Ось, що є така різниця, ви потім побачите, що у вас буде, ну, будуть задачі, і там можете таке зустріти. Ось. Потім дивіться, що є ще цікавого. У нас, наприклад, є ще використання. Давайте, де презентація? Ось, у нас, наприклад, є використання ще, спосіб використання nextInt і nextLine, ну, можна використати таким способом, що воно все зламається. Ось, як зламати усю ідею, тобто як зламати, зробити так, щоб воно зламалося. Ви можете зустрітися з таким, тому я постараюсь показати цей приклад, тому що по ньому завжди дуже багато питань. Дивіться, якщо ми маємо, наприклад, отаку от структуру, ми маємо, давайте от surname видалимо для того, щоб мати, ну, тільки поменше тут строк коду, щоб простіше було орієнтуватися. Якщо ми спочатку вводимо name, а потім вводимо age, все працює окей. Але якщо я зараз зроблю, ой, якщо я зараз зроблю ось так і поміняю це місцями, то є потенційна проблема. І вона заключається в наступному. Дивіться, я запускаю Enter your age, наприклад, 15. Бачите? І зразу виводиться все в консоль. Виводиться тут 15, тут Enter your name пропускається і виводиться все. Тобто ну, в такому вигляді, як би воно мало вивестися, якщо б я щось ввів. Давайте ще раз, щоб зафіксувати. Enter your age 15, натискаю Enter один раз. І все, програма завершається. Тобто ми в даному випадку не можемо ввести ім'я. Давайте так, щоб 100% ще раз поміняємо місцями. Ну, щоб запевнитись, що проблема саме в порядку, тому, як ми це робимо. Наприклад, тут запитує age. Тут все працює. Ще раз міняємо.
Ось спочатку age, потім name. І бачимо тут 15, і все. І програма ламається. А чим обумовлена така поведінка? Тобто таке може у вас зустрітися в задачках, ну, мається на увазі те, як ви напишете код, і ви можете зустрітися з такою поведінкою. Вона може бути здаватись дуже дивною, адже в одному порядку працює, в іншому порядку не працює. І дивіться, пояснюю, чому так стається. Тут трішки треба заглибитись в то, як це насправді працює. Дивіться, ми, коли вводимо щось в консоль, ну, люба строчка в консолі, яку ми вводимо, наприклад, я введу в консоль hello. Та лінійка hello, вона супроводжується ось таким знаком backslash n. Ось. Що це за знак backslash n? Цей знак backslash n – це перенос на наступну лінійку. Ось давайте спробуємо зараз спробуємо вивести це в консоль. Ну, щоб просто побачити, що таке цей backslash n. Давайте я закоментую весь цей код, так, і покажу вам, як він працює. System.out println. Наприклад, я тут напишу hello. Ось, і навіть отут прямо можу написати backslash n, hello world. Дивіться, що він зараз зробить, цей backslash n. Він виведе hello, потім перенесе на наступну лінійку, ну, тут є пробіл, бачите, один пробіл, перенос на наступну лінійку, і тут також пробіл, ось цей перед словом world, і саме слово world. Тобто це перенос на наступну лінійку, по суті. І коли ми щось пишемо в консоль, от, допустимо, ми в програму пишемо там name якийсь, Іван написали, так? То коли ми натискаємо Enter, ми в кінці додаємо ось такий символ backslash n, насправді. Ми його просто так не бачимо, але він є, так, він додається автоматично. І коли ми пишемо метод nextLine, що це означає? Дивіться, якщо ми би ось тут написали, ну, багато слів, там тест 1, щось би понаписували багато, то nextLine, як він працює? Цей метод, він читає усе з консолі рівно до цього символу. Він бере цей символ як орієнтир, що це кінець лінійки, тобто це кінець нашої строки. Ось. І next line саме на нього орієнтується. Дивіться, коли ми читаємо next int, next int читає по одному символу. Тобто він бере, ой, не один символ, а одне число. Тобто він бере одне число, читає це число, але не дочитує лінійку до кінця. Ось.
Він не дочитує лінійку до кінця, відповідно, оцей символ backslash n залишається висіти ніби в такому невеликому буфері. І коли console.nextLine щитує його, то воно якраз потрапляє на єдиний символ, який там є, backslash n, і вважає, що це все, що мало щитатись. І, відповідно, пропускає це введення. Ось, давайте от чуть-чуть детальніше зараз ще раз. Дивіться, якщо я в даному випадку введу age, дивіться, я ввожу age, тепер ввожу не одне число, а, наприклад, 2, там 20 ще напишу, так, 15 пробіл 20, то дивіться, що станеться. 20 потрапляє в age, ой, в name, а 15 потрапляє в age. Тобто спочатку йде ось це число, щитається next int і попаде туди, куди потрібно. А ось це 20, воно залишається нещитаним, тобто воно залишається в консолі, можна сказати, тому що те, що ми ввели в консоль, доки ми це не считаємо, воно там і залишається. Тобто це таке місце, по суті, де є такий невеликий буфер, де зберігаються дані нещитані. Так? І next line читає все, що там лишилося, тобто ось цю число 20, і вважає, що це ім'я. Ось, і тому в даному випадку так не працює. Як зробити так, щоб працювало? Дивіться, ми можемо написати console ось тут next line, ось так от просто next line, тобто, щоб считати цей один єдиний символ, який там залишився після next int. І потім name буде працювати добре. Ось ми, наприклад, enter your age там 15, і name, тут можна написати вже своє ім'я. Це hello world. Варто прибрати. Давайте ще раз. 15. І тут якесь своє ім'я. І тепер воно працює. Тобто, все, що оцей next line робить, це просто щитує цей один єдиний бідний символ, який там залишився в консолі, якого ми взагалі не бачимо. Ось. І ось така особливість. Тобто, щоб ви просто знали, що таке може бути, що після next int не завжди виходить читати next line. Ось це така невеличка особливість.